Я тут подумала, що, можливо, продовжу знімати ось так на телефон, тому що я тут на Патреон знімала, розповідала, як нам зараз тяжко, важко і чому тут у США. І якщо цікаво, підписуйтесь на Патреон, але він російськомовний в мене. Наступна книга, яку я прочитала, це, але не всю. Я думала, що я буду її всю читати, знаєте, ну, всю, <laughs> але подивіться на неї, вона просто гігантська. Я вже розповідала, скільки я прочитала цієї книги, перш ніж продовжити. Як мені подобається ця закладинка, дивіться, яка вона круто, як вона підходить сюди. А, не можу. Ну, коротше, я цю книгу прочитала не всю, а минулого разу я закінчила сагу о Форсайтах, оцю повністю, повністю цей розділ. І я почала «Белая обезьяна» читати. От я не пам'ятаю, інтерлюдію я прочитала чи ні? Так, інтерлюдію також. І наступна буде «Серебряна ложка», інтерлюдія встречи, «Лебединая пісня». Це вже я до кінця наступного разу дочитаю, коли вона мені випаде. Тобто ось такий об'єм залишився. Тож, непогано, я вважаю, що я там начитала. Зараз я подивлюся, з якої сторінки, тобто 729 і до 949, ну, майже 200 сторінок. Щільний текст, дуже багато роздумів, щоб ви розуміли, тут не тільки діалоги, <laughs> але й ось такий текст, дуже маленький шрифт, мілкий, дрібний, і тому вона читається не так вже й швидко. Але задоволення я отримую просто нереальне від цієї книги, від цієї історії, від цієї саги, тому що ця сага, вона охоплює дуже багато поколінь і саме тієї верстви населення у Великій Британії, яка нам була якось не дуже зрозуміла, як сказати, недоступна. І <laughs> тому такі багатії, знаєте, які ходили жінки в таких шляпах вичурних всяких, на скачках, ставки робили і купували дуже дорогих коней, там, ну, отаке все, вони були дуже багаті, у маєтках жили, там, у цих циліндрах ходили. І наскільки це цікаво, круто, що я пізнаю і політику тих років, вікторіанська епоха та далі, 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 і закінчується там 20-ми роками минулого століття, мені здається, і ще є другий том цієї історії, і далі наступні, наступні покоління. Я бачу, як вони міняються, як міняється відношення до власності, відношення до подружжя, до шлюбу, відношення до життя загалом. Це зрозуміло, що у всіх національностях, народах і державах це по-різному, але воно також міняється все, але Коли ти порівнюєш, як люди жили, наприклад, чим вони жили, чим вони дихали, як вони заробляли гроші там у нас і, наприклад, в той же Британії чи у США. Тут немає про США, ну трошки зовсім, але це дуже цікаво. Ти розумієш, що відбувалося у той чи інший період тут і, наприклад, за Америку трошки розповідається, поки що трошки, може далі буде більше. Накладаються ті чи інші події один на одного таймлайну, скажімо так, і це дуже аж мурашки по шкірі, це дуже круто дізнаватися, що коїлося у політиці або просто у житті пересічних людей. Мені сподобалось, що тут не тільки про багатіїв, але й автор включає лінії із бідного населення, і це дуже круто. Я не знаю, про неї можна довго говорити, якщо підготуватися. Я ж не готувалась, просто вам розповідаю, що я прочитала те, що планувала, але мені настільки вона сподобалась, що я в повному захваті залишилась. Тож, якщо у вас є там чи українська версія, чи яка, читайте. Знаєте, я спочатку, коли почала читати, мені, ну я ж відкриваю зміст і там пригадую, де я там читала, і починаю читати відразу. Я розумію, що мені треба повернутися трохи назад, і я там, ну, сторінок, можливо, 20 продивилася, чим воно закінчилося, згадала, і так, і тоді все легко йде. Тобто я робила дуже велику перерву після читання, десь декілька місяців, тобто я вже забувала, що там, на чому там я зупинилася. Тож це легко, і Голсуорсі також трошки нам розказує в кожній новій главі, що він там, ну не главі, а розділі великим, так, що було у минулому. Ну так, трошки натяками. Тому мені знадобилось трошки передивитися, але нічого страшного, все нормально. Це таке, знаєте, можна <laughs> закрити і знову перечитувати заново, все заново. Дуже багато поміток у мене, ну, для такого об'єму не дуже багато, але я не полюбляю все підряд відмічати, тому що, ну, а навіщо то? <laughs> Я ж це не використовую в своєму житті, якісь там <laughs> розумні речі, розумні думки. Ні, я просто для себе, що мене от дуже вразило, якісь там вирази, чи навіть не вирази, а більше, знаєте, відкриття епохи, ну, в даному випадку, щось таке, чого я не знала, або якщо мені щось треба подивитися, наприклад, чи послухати якусь класичну мелодію, там, яка згадується, чи якусь книгу подивитися, чи художника, тут багато дуже про мистецтво, дуже багато, і це дуже цікаво, як ту епоху ще, коли деякі митці були невідомі, але зараз вони там коштують мільйони доларів, і як тоді, коли вони ще були невідомі, люди, ці багатії, котрі в даному випадку це Сомс, один із головних героїв, персонажів, коли вони, як вони розпізнавали, як вони відчували, що цей або цей буде знаменитим, або пройде повз. І навіть мене зацікавило те, що неважливо, чи подобалась картина чи ні, сам колекціонер, він відчував, що вона буде мати хист, зиск, я не знаю, буде мати вигоду у майбутньому, і він її купував, хоча самому йому вона могла не сподобатись. Це дуже цікаво. І так от і з акціями, і з чимось іще. Я просто у захваті, <laughs> просто у захваті від цієї історії. Добре, я не буду довго тут розповідати і перейдемо до наступного пункту. О, давай, тема любви, love какая-то, давай. Что это за кружечка такая красивая тут?
Это, может, и не кружка.
Ну, и там было написано, что будет кружка. В каждом February какой-то mug.
Да.
Да? А, помнишь, мы sneak peek видели? Там красивые какие-то картинки были. А, совсем другие.
Хе.
Кружка.
Ну, именно что за принт?
Не знаю, там же написано все на спойлерной карте.
If I cannot be better than them, I will become so much worse.
Переведи. Переведи, пожалуйста.
Ну, если типа я не могу стать лучше их, я стану еще хуже. Тут пин.
Ну, такое себе, да? Рисунок не очень такой впечатляющий, на самом деле. Нету вау-эффекта, а еще тяжелая. А вот пин аккуратно распечатываешь, чтобы не порвать саму штучку пока. Что это?
Я не знаю, но это тоже слайдер. А там Софи была на этом слайде, который подвигается.
Да, было прикольнее как-то.
А тут оно просто лес какой-то двигается.
Да. Да.
Но мне этот больше нравится.
Этот? Дашь мне тот?
Тот.
Это что?
О, коробка моя.
Хорошо, открывай. Ух ты! <laughs> Ложечки. О, прикольно.
Цветами.
Ну дай.
Hello, little bird.
Они одинаковые, они разные, по-моему.
Bird. Они разные, да, по дизайну. Вот это какая-то с какими-то цветами, а это другие цветы, видишь?
Ну, потом ближе покажу.
А что написано на второй?
Какие-то они кривые вообще, да? Странные такие. Как будто с Алиэкспресса, да, еще тут, глядь, уже сдертая чуть-чуть. Посмотрим. Но они облезут быстро, мне кажется.
Come to stab me again.
Что это?
Ну, stab это когда ты ножом втыкаешь в кого-то. Ну, типа, знаешь, удары ножом, короче, stabs.
Да, порежь меня еще раз, да, приди и, да, резани меня еще раз, да. <laughs> Ну это ж по книгам, да читать, ну это ужасы, может, там еще что-то.
Что это? Что за бред? Ну, коробочка такая.
Все, давай дальше. Пронзи меня, наверное.
Ё-моё!
Может, не в плане ножом, а просто пронзи.
Мама, что это?
Ой-ой, прихваточка. Прихватка для горячего.
Scarlet Veil.
Для горячего.
Это inspired by. Как это?
Не, это вот так вот, да, вот так, ага, брать горячие кастрюльки.
Так вот?
Противень вытаскивать, это мы вечно тряпками вытаскиваем. А, ну все, да?
Не, не открывай без меня.
Так все там книга уже. Больше ничего нет.
Тут еще какой-то конвейер.
О, какие-то наклейки, может быть. Ну и книга. Ну, что-то мне не очень этот нравится. Бокс. Если быть честной. Какой-то он такой weird.
Weird. А что это?
Не очень прикольный. Следующий. Потом почитаешь, что там.
Что за наклейка? Что это?
Книга такая какая-то.
О!
Осторожненько. Что это?
Стикер.
Просто большой стикер. Шо? Тебе зачем он? Да посмотри, что там. Да у тебя все Геншин, Дарина. <laughs> Ты ж по книгам.
Это особенный Геншин.
Дай посмотрю, что это хоть изображено.
Не-не-не.
Да я ж потом отдам тебе, тю.
Ничего.
Мне не нужен.
Облака какие-то.
Хотя красивый.
Витраж. Не, некрасиво, тебе не нравится.
Витраж. А эту я потом распечатаю уже на камеру. Просто книга про любовь.
А да что за наклейку?
Да.
Прикольный цвет. Они что там, все романтические эти книги?
Ну да, почти.
Блин.
Фантастически, романтически.
Not interested вообще.
Знову ж таки, хотіла, щоб це був влог. Але я не розумію, як це робити, тому що я дуже багато кажу про книги, хоча хотіла поменше, хотіла так швиденько щось казати. Ось, наприклад, в мене є там книга, <laughs> котру я купила вам, показувала у якомусь влозі з Дариною про робота, який живе у лісі і намагається вижити. Ми ще її не читали, але я її купила саме за оцих невимовно прекрасних ілюстрацій. Я вам показую, але насправді мені більше за все подобаються такі ілюстрації, котрі відображають самого цього робота у лісі. Таке трошки схематичне, це дитяча книга. І я ж хотіла ось так <laughs> швиденько-швиденько вам щось таке показувати і йти далі, показувати, що я їм, як там я схудла чи не схудла, спойлер, ще ні. Навіть не треба спойлери вам тут розповідати, <laughs> ви самі все бачите. Дивіться, яка прелість. Ось так я думала показувати швиденько книги і більше влогових таких штук показувати свого життя, скажімо так. Але дивіться, в мене ще дуже багато книг. І ось тут стосик з новими книгами, покупки, тільки що прийшли. Я ж мріяла, і я ж кажу, Гаррі Поттер також лежить. Тут у мене і прочитані ще доволі багато книг. Я не встигаю. У мене таке враження, що я повинна тільки вам показувати книги і більше нічого. Я розумію, що треба, мабуть, просто частіше випускати відео, і таким чином в мене буде більше влогів. Більше відео, більше влогів і менше про книги. Поближче покажу ці ложки, тому що вони дійсно мене трохи розчарували, тому що вони дуже тонкі, як знаєте, такі сувенірні.
Роблять якісь, ну, типу, це ж і так сувенірні. Але я не знаю, чому вони мене так розчарували, мабуть, тому що вони, ну, такі золоті, я не полюбляю дуже цей колір у столових приборах, тим паче. І ще тому, що щось таке незрозуміле, ну, знаєте, як то вони не дуже мені подобаються у плані того, що якийсь малюнок тут незрозумілий. Не знаю, щось не те. Для мене, принаймні, щось не те. Щось тут написано. Come to stab me again. Ну, то, что Дарина говорила, приди и пырни меня снова. Hello, little bird. Привет, маленькая птичка. Звучит криповенько. <laughs> Здесь они обычные. Ну, какие-то незрозуміло дуже вирізані вони. Щось я останнім часом на російську часто переходжу, мабуть, тому що я так і не можу, бачите, не в змозі говорити дуже гладко і нормально українською. Так, це я вам показую серце поближче, цю прихваточку. Мені більше подобається внутрішнє її оздоблення, але, ну, нічого такого. Прикольно виглядає, як фасолинка така. Добре. І останнє, що хотіла поближче показати, це наклейку. Не знаю, навіщо, ми її достатньо нормально близько показали. Так, вона одна. Але що це таке написано? The bright star holds, і дуже ярка, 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 як яскрава зірка тримає even as the darkness rises. Яскрава, ну, коротше, яскрава зірка сяє, навіть коли темрява зростає чи щось таке. <laughs> Моя англійська така собі. Так, ну і все, більше нічого, це я віддам Даринці. А, я ж вам книгу хотіла показати. Саме головне, що мені треба було показати, це книгу. Зафільмувати, так скажімо, свої почуття. Хоча не знаю, навіщо вони, тому що мені цей бокс зовсім не сподобався, чесно вам скажу. Ну, добре, давайте покажу вам книгу. Все ж таки, вона є, і показувати її я буду. Ось так вона виглядає спереду, ззаду. This is a game, it's only pretend. Тут у нас назва Heartless Hunter. Безсердечний, безсердечний, українською як безсердечний <laughs> охотник.
Полювальник. Полювати, полювальник. Блін, та що зі мною не так сьогодні? У нас такий вітер піднявся, просто нереальний ураган, навіть один раз світло рубануло. І голова не варить зовсім, але вона на українську у мене щось все важче і важче з кожним днем таке відчуття варить. Це дуже прикро, якщо чесно. Ось так виглядає форзац. Полювальник. Ну, напевно, полювальник. Господи ж мій. Так, звичайна з кольоровим зрізом, звичайна книга, нічого. Звичайна така не гладенька бумага, сіренька. Ну, вона не сіра, вона така нормальна. І, звісно ж, підпис і лист автора чи авторки тут уже. І я буду її, звісно, продавати, тому що я, ну, зовсім не зацікавлена у ній. Зовсім призовсім. Щось мені не дуже цікаво. Ну, я, звісно, буду дивитися обов'язково на рейтинг Goodreads, тому що от Divine Rivals це просто нереально круто написано. І не дивлячись на те, що це романтичне фентезі, але все ж таки це круто написано. Це в нас йде супер обкладинка. І що я маю на увазі, буду дивитися, то мені просто не подобається її оформлення зовсім, я не знаю чому. Цей колір крутий, мені подобається, але обкладинка, оці рози, я не люблю просто рози самі по собі, квіти мені, вони не те, щоб навіть байдуже, а навіть якось, знаєте, не подобається. Ну, от просто не подобається. Саме червоні. Інших кольорів нормально заходить, але червоні ні. І от, можливо, із-за цього це просто не моє, зовсім призовсім. Можливо, з-за цього я й не хотіла її навіть розглядати, але ж я забула, що я хотіла дивитися рейтинги.
Але давайте зараз повернемось трошки до книг, тому що я хочу розповісти вам про Гаррі Поттера, якого я... Знаєте, я зараз перерву відео, тому що я знаю, що у мене на таймлайні вже багато відео заснято, тому я зараз це перерву, мабуть, і зустрінемося з вами у наступному влозі, а то я буду його вічно монтувати, і я прямо зараз підключусь і почну розповідати вже <laughs> наступний влог.
Моя судьба решается прямо сейчас. Да хоть помешала бы. Ну, давай. Предсказание. <laughs> Блин. Читай. Что там? Не, только не Пруст. Нет, нет. Не Пинчен, не Радуга.
Ну, тут какая-то.
Давай вже.
Olga!
<gasps> Кобылянська! Класс! Я так, это украинская классика. Спасибо тебе, доченька. Ольга Кобылянская, царевну буду читать, или как там называется. Сейчас мы с вами сразу и посмотрим. Тут она у меня вроде бы. Да, вальс меланхолик. Как раз она не закрыта фонариками, что хорошо. И вот она. Отлично. Пока буду ждать Гарри Поттера, прочитаю царівну. Я ж угадала название? Давайте посмотрим. Зміст. Ой, чого я знову російською? Ну, я не можу перемикатися, я вже думаю, що <laughs> а не вести мені вишивальний канал надалі російською, як і раніше я вела. Тому що, ну, це якийсь крінж вже. Царівна, так, 91 сторінка, добре. Вау! Ну, ви мені, будь ласка, вибачте мою російську. Я не подивилася, чи подивилася сторінку. 91. Так, стоп. Це що? Виявляється, царівна — це оце все? Oh my God. Гаррі Поттер вже у США, він долетів до мене. Ну, не до мене, а сьогодні перетнув кордон США. Тобто він десь, мабуть, у Нью-Джерсі. І до штату Вашингтон він долетить, ну, за кілька днів. За кілька днів я це не прочитаю, але в мене вже є право взяти третю книгу, тобто нову книгу після трьох прочитаних. І я прочитаю стільки, скільки встигну, а потім почну Гаррі Поттера. Так, і... А можливо, я не царівну прочитаю, можливо, я прочитаю цю маленьку, як вона називається. Не вальс меланхоліка, а оцю. Impromptu фантазії 79. Импровизационная фантазия какая-то, да? 79. 79 сторінка. Зараз подивимось, що це може бути. Так, нарис. О, оце я і прочитаю. Ну, добре. Клас! Ура! Хоч це не Пруст і не веселка тяжіння <laughs> Пінчона.